Привіт-привіт, мої хороші, мої золоті леви! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні дуже хочу вам подивитись двадцять четвертий рік, дати вам підказку, дати вам настанову, показати вам, яким він буде, на що звернути особливу увагу у дві тисячі двадцять четвертому році. Не забувайте підписуватись на канал. дві тисячі двадцять четвертий рік для левів. Рік передчуттів, рік передбачень, рік інтуїції, рік, коли ви будете спиратись виключно на свої внутрішні відчуття, на свій внутрішній настрій, налаштування, коли ви будете повністю залежати самі від себе. Іноді буде здаватися, що все скінчено, тому що дуже кармічний рік. Ви будете згадувати, от прям як він почнеться з того, ну тут карта зими, він почнеться з того, що ви будете згадувати всіх тих, або кого втратили, або кого не зберегли, або з ким не побудували стосунки. Дивіться, ви будете шукати вихід з якихось старих ситуацій. Тут в кого є кредити, хто заходить з кредитними обтяженнями, обмеженнями або просто з кредитним вантажем. Ви заходите в новий рік, будьте уважні, тому що можуть бути проблеми. І ви будете шукати вихід, вирішення, зцілити себе. Ви не, ви знаєте, в чому ваша буде біда? Ви не зможете визнати свою помилку, не провину, а помилку, бо ви не можете зрозуміти. Не те, що ви не хочете, ви не розумієте, що не так, тому не можете змінити ситуацію. Будуть вам іти поради. Захисту у вас нема родового. двадцять четвертий рік, ви, як знаєте, оголені перед життям, перед всесвітом. І в церкву хтось почне ходити, хто ніколи в це не вірив. Знаєте, ви собі самі робите цю трансформацію, бачите, болючу. Ви не прислухаєтесь самі до себе. А у вас прям буде такий голосочок всередині. Не ходи туди, не дивись оце, не спілкуйся з ним або з нею. Вам прям будуть в голові ваші казати. Кохання.
Ну, дивіться, у кого роди, у кого родина, не дуже гарний період, двадцять четвертий рік, щоб розірвати стосунки. Розлучення, ну, як хто розлучиться, розійдеться, потім будете сумувати і намагатися повернутися. Вже буде пізно. Не треба все різко обрубувати. Дуже багато за спиною прокльонів чомусь. Фраза прокльони. Розмов прокльонів. До кого не прийдете з радістю, постійно будуть вас обмовляти. Лева, двадцять четвертий рік. Сварки на пустому місці, вас не сприймають, від вас відгороджують. Фортуна перекривається. Що ви робите не так? Вас як зупиняють, от дивіться, іноді нас зупиняють від поганих вчинків, які нам нашкодять. Що ви робите не так? Дивіться, ви або в-, хто в залежностях, в залежностях, у вас великий ризик поганого самопочуття. Треба буде, буде позбуватися залежностей, проблем. І доведеться позбуватися самостійно, наодинці. Що хороше буде в двадцять четвертому році у левів? Ну, знову язики погані, залежності, прив'язки до когось, зрада, а хороше. Хороше, хороше, що ви від цього зцілитесь. Ви все, як знаєте, запишете все, обробите інформацію, подивитесь тверезим таким зором на те, що ж відбувалося. Залатаєте свої дірки, це вже туди ближче до осені, до зими. І можете тоді отримати, отримати подарунки від життя. Тільки якщо зробите висновки. Леви, дивіться, в наступному році нікому нічого не доводьте, вас просто не будуть слухати. У вас настільки будуть кардинально різні думки і почуття з партнером, що ви... Ну, нема сенсу засмучуватись. Ну, різні люди, що далі робити? Такі ми і були. Знаєте, як рік почнеться і покаже всі ваші внутрішні проблеми. Тут кажуть, одне піде, інше прийде. Самі не будете. Люди, які вам не допомагають зцілитися, люди, які вам не допомагають рухатись вперед, вони від вас відійдуть. Що за карта диявола на двадцять четвертий рік для левів?
Ну, знову ж таки, заздалегідь не радійте, ні з ким не діліться своїми здобутками та планами. Просто не треба, бо близькі люди, родичі, прям будуть чомусь радіти. Ви, ви знаєте, от знаєте, може навіть мамі, дружині, там, будете йти, там, сестрі, якійсь жінці, будете йти і казати: а ти знаєш, а ти знаєш, що мене там от те, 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 ну раз і зупинилось. Приведіть до ладу документи, закінчіть всі свої судові справи. Тільки тоді у вас все стане рівно. Ви щось затягнули дуже сильно. Ви прям от в кінці цього року щось, ну, я не знаю, не вирішили і не хочете вирішувати. Кохання буде. Кохання буде. Дивіться, хто, дівчата, з вас був в таких підвішених, неформальних стосунках, прийшов, пішов. Є можливість їх розвитку. Але не, не в тих, в кого трикутник. Бо тут показують, якщо він одружений або не може між вами ще кимось м- обрати, то та жінка інша, вона не відпускає. Щось робить, щоб не, відп... не пішов. Щось таке робить, щоб не пішов. Леви, фіналізуй мені по дві тисячі двадцять четвертому року. Маленькі будуть подарунки, але на фоні, ну, подарунки життя, але на фоні того, що в домі щось недороблене, хтось ремонт не доробив, хтось здоров'я не підтягнув, хтось гроші, хтось не зайнявся собою на, на, ну, на тлі того, що постійно треба про когось піклуватися, просто буде важко. І накопиться втома, і накопиться старе щось, якийсь негативний процес. Не руйнуйте себе, знаходьте всередині себе мир, лад, радість, надію і тримайтесь за них. І тут побажання трошки налагодити здоров'я і життя в цілому. І тут можна і підчистити, можна підвідкрити його, можна просто самостійно систематизувати.